Всім привіт! Сьогодні приготуємо гарбузові млинці. Інгредієнти як для звичайних млинців, але з додаванням гарбузового пюре. Смакувати гарбузові млинці будемо з тушкованими яблуками. На початку зіб'ємо яйця, дрібку солі додамо, зовсім трошки. Так, до яєць додамо цукор по, за смаком. Ну, я додам три ложечки. Все ретельно вінчиком перемішаємо. Додаємо молоко грам чотириста, десь так, приблизно, на яку будете кількість робити млинців, на таку розраховуйте, на пів літра чи на двісті міліграм. Я на чотириста, десь приблизно на чотириста міліграм молока. Так, все ретельно взбиваємо. Так, додаю дві ложки крохмалю. Так, так. І десь приблизно стакан борошна. Так, якщо потім нам потрібно буде додати, ми додамо. Так, ретельно все перемішуємо, збиваємо, розколотили гарно і залишаємо поки. Так, зараз зіб'ємо блендером гарбуз. У мене тут чотириста грамів гарбуза. Зробимо пюре. Гарбузове пюре вийшло гарне. Добавляємо його до нашої суміші замішаної для млинців. Все ретельно перемішуємо. Дивимося, яке по консистенції виходить тісто. Якщо нормальне, не добавлять, не будемо додавати більше борошна. Якщо е, рідкувати, то можна трошки додати іще борошна. Я поки залишу, мені вроді нормально, поки здається, що е, суміш мені підходить. Я його залишаю хвилин на п'ятнадцять, можна і на тридцять хвилин залишити, щоб гарно, які є де грудочки, навіть вони зараз розійдуться. Потім ми ще раз перемішаємо і буде гладеньке, гарне тістечко. Таке, тому що є маленькі грудочки і Їм треба час, щоб вони трошечки розчинилися. Тому я залишаю тісто хвилин на п'ятнадцять, на тридцять в спокої. А поки тістечко буде відпочивати, я наріжу е, яблучка кубиком невеличким. Це буде в нас начинка. Яблука готові. Зараз будемо їх карамелізувати. Ставимо пательню на вогонь, розігріваємо її, додаємо двадцять грамів приблизно масла вершкового. Розтоплюємо його. Так. До масла додаємо цукор. Так, по бажанню я добавлю, ну, дві з половиною десь ложечки. А так, взагалі, по бажанню, якщо хочете дуже солодкі яблучка або від сорту яблук, теж залежить, наскільки треба додавати цукор. Можна додати по бажанню корицю, теж буде добре. Так. Так, починає плавитися цукор, я додаю яблука. Ретельно помішаємо, щоб перемішалося з цукром, з вершковим маслом. Яблучка тушкуємо приблизно п'ять-сім хвилин. Зараз випари, випариться, дивіться, скільки вологи. Випариться волога і все. І яблучка будуть готові. Яблучка протушкувалися сім хвилиночок. Волога майже, вологи майже не залишилося, трошки є, але ми їх зараз вимикаємо і залишаємо на сковорідці. Хай вони впитують вологу ту, що залишилася. І буде потім смачно, будуть такі е, соковита, буде така соковита в нас начинка для наших млинців. По консистенції мені підходить тісто вже.
Мені добре воно. Борошна я додавати не буду, добавлю лише трошки олійки. Ну, грам там двадцять. Так, перемішуємо ретельно і будемо починати смажити. Смажимо на провіреній сковорідці, ту, що знаєте, ретельно нагріваємо, щоб у нас гарні-гарні виходили млинці. Так, все, я ставлю сковорідку. Ретельно нагріваємо сковорідку і змащуємо олійкою. Отак. Ну, навіть це багато, щоб вони не плавали, але і не приставали наші млинці. І починаємо наливати перший блин. Є. Так, смажимо млинці з двох сторін до золотистого стану, як ви любите. Млинці всі посмажилися, вийшла гарна стопочка таких гарнезних млинців. Зараз додам до них тушковані яблука і будемо смакувати. Ось такі у нас сьогодні вийшли млинці з додаванням гарбуза. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення. До нових зустрічей!